Стрільці, яким буде ваш вересень? Нагадую, прогноз у нас загальний, хто хоче особистий, записуйтесь. І не забувайте залишати коментарі, бо свого роду це подяка ваша за мою роботу. Яким буде ваш вересень, стрільці? Скільки негативу, скільки думок негативних, нічого не вдається, я лузер, я не вмію того і того, я не зможу, в мене нічого не вийде. Якийсь такий у вас стан, прям така тотальна депресія. Хоча раніше я б сказала, що ви були, ну, королевою, королем свого життя, так? Чи для чоловіків може програтися, що жінка якась була у вашому житті, яку ви вважали от прям королевою, так? Але чомусь стосунки не склалися. У когось може програтися відстань, у когось може програтися просто не було почуттів, не було взаємності, так? От, а для жінок тут програється більше як тотальна депресія, повне розчарування в собі, розчарування в людях, так? І хочеться взагалі закритися від усього світу, ні з ким не спілкуватися і десь взагалі на безлюдний острів поїхати, щоб не зустріти, не дай Бог, ні однієї людини. Давайте подивимось в негативі, що у нас тут, про що попереджують карти і що ще можна змінити, так? Ну, по-перше, такий стан у вас може бути через те, що ви дійсно втомилися. Втомилися, наприклад, тягнути все на собі, так, і фінансово, і морально, і побут, так, от у кого, наприклад, є сім'я, так, ви тягнете на собі все, і дітей, і прибирання, і готуєте, і ще й на роботу ходите, гроші заробляєте, так, от, дехто. А дехто навпаки, от робить все, тягне все на собі, але грошей не заробляє. І це вас угнітає морально, тому що вам доводиться просити. Так? Ви от відчуваєте, є карта бідності. А тут є у нас лицар Пентаклів, який теж в негативі, тобто чоловік може бути скупий, не дає вам достатньо фінансів, так? І вас це вже ця ситуація просто вбиває. Просто вбиває, хочеться кричати і не знаєте, що далі робити. Але випадає колісниця, тобто ситуація буде змінюватись. І змінюватись дуже стрімко. Дуже стрімко буде змінюватись. Тому тут будьте готові до того, що да, будуть якісь фінансові недостатки, так? Можливо, Почніть відкладати, якщо є якась можливість, да, на чимось зекономити, десь сховати трохи, так, то відкладіть собі трошки фінансів. По-друге, може програтися як поїздка, тобто вам вже набридне оце все, так, і ви вирішите, наприклад, їхати десь за кордон на заробітки, чи почнете шукати роботу, нехай ці всі домашні справи горять там собі, а я буду ходити на роботу і буду заробляти кошти. От такі у вас є думки, так, є бажання, я би сказала, але думками ви все одно, що у вас нічого не вийде, що ви нічого не вмієте, бо ви там половину життя мили посуд і прибирали, і не вмієте заробляти кошти, наприклад, так? От, або ж просто боїтеся змінити роботу. Якщо у вас є робота, то ви просто боїтеся змінити цю роботу, бо ви вже й до колективу прикипіли, вже й ніби там півжиття пропрацювали, а фінансово ця робота вас не задовільняє. І тут вас чекають стрімкі зміни. Стрімкі зміни, бо ця вся депресія, оця, вона не може тривати вічно. Ви хочете з цього вибратись стану, і це добре. Давайте подивимось поради для вас на вересень. Поради для вас на вересень. По-перше, у любовному плані може програтися, скоріше всього, що розлучення, тому що у чоловіка є на приметі інша жінка, або вже є вона у ваших стосунках як третя особа, може програтися. Для чоловіків може програтися просто, що у вас буде дві жінки, ви не будете знати, яку вибрати, і в ітозі можете взагалі абсолютно залишитись самий і не вибрати нікого. Для жінок же тут програється, що є хтось третій у ваших стосунках, так, хто? Може бути коханка, може мама втручатися в стосунки, так, якісь там поради йому давати чи вам давати, і влазити у ваші стосунки, таким чином руйнуючи їх. Чоловік у нас жезловий король, любить погуляти, так, ну, тому я можу тут сказати, що скоріше всього програється як суперниця. От, і ви просто захочете вирватися з цього замкнутого кола, так, скоріше всього, тут у вас і депресія через це все. І чоловік у вас скупий, бо йому ж треба на двох ділити, на ще одну жінку вділяти. От, тому тут найбільше для мене програється у вересні любовна лінія, так? Але ви захочете вирватися з цього замкнутого кола і покинути оцей весь депресивний світ, в якому ви зараз живете. От, тому я бажаю вам тільки успіху і якщо потрібен особистий прогноз, звертайтеся.